Як ми говорили на початку, що сьогоднішня літургія слова, сьогоднішні читання, які нам церква подає, вони є якби не на канікулярний день, не день, коли хочеться відпочити, але саме, щоб сьогодні заглибитися ще глибше в сутність Господа, в те, що Він хоче нам передати, в те, без чого наше життя так насправді не має сенсу. Дуже часто люди запитуються себе про сенси. Який сенс нашого життя? Який сенс того, що ми робимо? Який сенс нашого розвитку тої чи іншої інвестиції? Бо якщо немає сенсу, то не повинно бути і інвестиції. Якщо немає сенсу, то тоді те, що ми робимо, це марна справа. Роздумуючи над сьогоднішнім Божим Словом, відомо, треба розпочати від першого читання, коли ми згадали про мудрість. Чим є мудрість? Як вона товаришує людям? Як вона стикається з нерозумінням цього світу, байдужістю цього світу? Говориться про мудрість, без якої, знову ж таки, життя не має жодного сенсу. Люди ще за часи Старого Заповіту розуміли, що справжня мудрість, вона походить тільки від Бога. Справжньою мудрістю можна напуватися тільки від того, хто створив цілий всесвіт і ним сьогодні керує. Та сама думка, вона переходить до сьогоднішнього Євангелія, до уривку з Йоанна. І цей уривок вже тепер, навіть під час різдвяного періоду, ми читаємо вже втретє. Перший раз це в само Різдво Христове, другий раз можна було ще повторити, звичайно, але вже точно другий раз це в останній день року, коли ми підсумовували, можна сказати, оцю нашу мудрість, яку ми здобули цього року, чи стали ми принаймні якийсь там окрок, півкроку ближче до Господа. І от сьогодні, знову в цю неділю, ми говоримо про ці слова, слово про слово. Так? На початку було слово, слово було у Бога, і Богом було слово.
А ми вже говорили про це, я тільки коротко пригадаю, що насправді йдеться не про звичайне слово, такий вербальний звук. Не йдеться тільки про те, що можна сказати, а завтра змінити свою думку. Ні. Йдеться про слово, яке одночасно означає, власне, думку і означає сенс. Але те, що походить від Бога. Це людина мінлива. Це людина змінює рішення, вона змінює слова, змінює обіцянки, навіть стосовно тих, кому вона говорить, що я люблю тебе, я все тобі віддам. Людина змінює насправді свої думки, але не Бог. І от коли ми говоримо сьогодні про Бога, ми говоримо про того, думка якого вона є сталою. Сенси, які він надає тій чи іншій речі, вони не змінюються. Так, ми знаємо, що дуже багато змінив первородний гріх. Ми знаємо, що те, що заклав Господь з самого початку в людину, воно змінилося потім, але, хочу сказати, не з волі Бога, тільки з волі людини. Тобто людина обрала щось іншого. І тому ми живемо сьогодні в світі, прекрасному світі так насправді, але дещо поламаному, викривленому, тобто не тому світі, який на самому початку створив Господь. Ми б хотіли, напевно, дізнатися, а як виглядає цей справжній світ? Тобто, як насправді виглядають відносини людини із Богом, або ще, який так насправді сенс нашого життя? Нехай кожен задасть собі сьогодні це запитання. Який сенс мого життя? Навіщо я прийшов в цей світ? Саме в цьому часі, саме до тієї чи іншої родини, народився саме з тими чи іншими талантами. Тобто, який цьому всьому сенс? І я би хотів, щоб сьогодні ми зупинилися на другому читанні з апостола Павла з послання до Ефесян, бо воно є сьогодні таким якби ключовим, і нехай воно перш за все залишиться в нашому серці, бо апостол Павло в цьому уривку, який над яким ми роздумуємо, це уривок з першого розділу послання до Єфесян, він не стільки передає нам слова якоїсь катехизації, тобто це не є просто звичайна промова, це не є лекція віри, це більше спів прослави. І цей уривок, він вважається одним із найпрекрасніших уривків Нового Заповіту. Насправді він не є один, є багато, але це один із найпрекрасніших таких уривків, які могли б на той час вже ставати частиною літургії християн, тобто тими словами, якими християни прославляли Господа. І сьогодні хочу сказати, що ці слова також є частиною літургії. Можливо, роздумуючи над ними, ми почуємо ті слова або подібні ті слова, які використовуються як в літургії, як при Святої Євхаристії. Вони знаходяться також в літургії годин, які моляться священники, богопосвячені особи, і не тільки, бо знаю дуже багато вірян, які моляться, власне, літургію годин, утренню, вечірню, моляться разом із цілою церквою. Отож, це ті слова, які прославляють Христа і які підкреслюють, що наш цілий сенс є саме в ньому. Тобто ми не можемо пізнати Бога, ми не можемо відкрити Його, наш розум просто не може осягнути насправді цю глибінь, але для того Христос став людиною, і ми постійно повторюємо, оселився між нами, став нам подібний у всьому, окрім гріха, і саме через нього ми можемо пізнати Бога. Саме в ньому ми знаходимо оцей одвічний сенс, який Бог заклав в кожного із нас. Бо пам'ятаємо, і там будуть такі слова, що Він полюбив нас ще перед сотворенням світу. Уявіть собі, деякі люди півжиття можуть прожити і не знати про Бога, не бути з ним знайомими. А він ще перед сотворенням світу, він вже любив нас, він знав кожного із нас по імені, він знав, які таланти в нас будуть. Він багато-багато чого з нас знав, бо дуже крепко нас любив. Ми не знаємо тих речей або тих осіб, яких не любимо, які для нас є байдужими. У відносинах із Господом подібна ситуація. Ми не будемо знати Господа, ми не будемо знати, я не кажу про Господа, тільки Господа. Ми не будемо знати Його веління щодо нашого життя, Його волі щодо нашого життя, якщо по-справжньому не будемо Його любити. Якщо Бог – це буде тільки така інстанція, до якої треба прийти і попросити про щось. Але не, власне, таким центром моєї найбільшої любові, щоб любити Бога всім своїм серцем, всіма своїми думками, всіма своїми силами. Отож, повернімося до цього читання. З таких слів, які я хотів би, щоб залишилися в нашому серці, не пройшли через нього, тільки залишилися в нашому серці сьогодні, я хотів би підкреслити оці декілька. Він поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі.
Тобто ця ціла подія розпочинається на небесах. І цей уривок, який ми читаємо сьогодні, він має дві складові. З самого початку це є такий спів прослави для Господа. Це те, що Господь зробив для нас. А друга частина – це те, що зробила церква, яка прийняла це благословення. Церква, яка відгукнулася на те, що Господь постукав до неї, що Бог оселився між людьми. Вона перемінилася. Тобто це люди, церква – це ті люди, які перемінилися і вчора, можливо, з невіруючих або не до кінця віруючих, сьогодні стали тими, якими хоче їх бачити живий Бог. Благословенням на небесах у Христі. Зверніть увагу, скільки апостол Павло, і не тільки в цьому уривку, використовує слова «у Христі» або «через Христа». Тобто все, що відбувається, і апостол відчуває це всім своїм серцем, все, що відбувається в його житті, має сенс тоді, коли воно є саме у Христі. Далі. То, про що ми вже говорили. Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Перше і основоположне. Він обрав нас, щоб ми були чисті і непорочні. Хтось, можливо, би зараз, думаючи про Божі задуми, сказав, чи Господь хотів, щоб я став єпископом. Хтось каже, чи Господь хотів, щоб я став там директором, наприклад, школи, чи ще кимось. Можливо. Можливо, ці речі змінилися потім, коли ми відгукнулися на одне слово, ну то з'явилося і інше. Йосиф мав прийняти Марію, а втеча до Єгипту буде потім. Але спочатку він мав прийняти Марію і прийняти ту місію, власне, цього названого батька, яку він насправді прийняв. Він обрав нас для того, щоб ми були чистими і непорочними. Бо тільки такими Бог прийме нас на небесах. Тільки такими Господь хоче бачити своїх дітей. Так як батьки, які вдягають дитину навіть в таку білу одежу, наприклад, навіть в такий болотний день, як сьогодні, вони дуже хочуть, щоб або до школи, або до храму сьогодні, так, дитина дійшла чистенькою. Ну, вже як додому повернеться, то вже найбуде. Але принаймні в ту сторону, так, щоб на люди показатися, ну, то треба, щоб бути чистенькими. Господь хоче, щоб ми були чистими і непорочними завжди. До вічності, а там далі ціла вічність, тоді з ним. Далі.
Щоб усиновити собі через Ісуса Христа. Господь посилає Христа у цей світ, щоб ми в ньому насправді могли відновити своє синівство перед Господом. Щоб саме в ньому відбулася оця переміна нас зі старих людей, людей гріха, людей світу, перемінилося у нове життя, життя саме у Христі. І Він посилає, дає свого Сина для того, щоб ми, як би можна сказати, вчепившись за нього, щоб ми дісталися небес. І Він дає свого Сина, щоб Він помер на хресті за нас, потім воскрес і таким чином врятував нас. Пам'ятаємо, що без Христа немає спасіння для людини. Закладімо це сьогодні собі до серця і тримаємося цього ціле життя. Для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому. Величі благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому. З великої літери це слово пишеться. Тобто в Христі, у своєму Сині, Він обдарував нас величчю благодаті, і тут хочу знову згадати людей, які втратили сенс свого життя, люди, які до себе кажуть: я нікчема, я нічого не вартий, моє життя не буде мати сенсу і подальше. Так не буде, якщо не знайдешся в улюбленому, якщо Господь не зможе дивитися на тебе, на мене, через призму свого Сина. Але для того, щоб він дивився на мене так, я маю бути, як ми сказали раніше, чистим, непорочним, таким, яким є Ісус. Тобто я маю захотіти бути членом оцієї Божої родини. Тому і я, почувши про вашу віру, що в Господі Ісусі. Знову апостол Павло, як ми сказали, звертається тепер же до церкви, до спільноти, віра якої вона відзеркалюється в Ісусі, або навпаки, віра яких є відзеркаленням самого Ісуса. Тобто все, що відбувається, це в Ісусі Христі. Про любов до всіх святих. Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, і тут, дав вам духа мудрості і об'явлення для Його пізнання.
Нехай знову кожен із нас згадає сенс свого життя. Є деякі батьки, які говорять, сенс нашого життя, щоби поставити дітей на ноги. І страшна річ, коли діти стануть на ноги, батьки втрачають сенс. Сенс бути разом, сенс взагалі, будемо говорити, жити, ну або постійно втручатися до життя своїх дітей, які вже заклали свою родину, або тоді, ну який сенс? Що ж тоді робити? А апостол говорить, що сенс нашого життя саме у Христі. І щоби пізнати сьогодні Його. У цьому пізнанні Христа. Задаймо питання, чи ми знаємо Христа? Я не питаюся зараз, чи ми знаємо про Христа, коли Він народився, де Він народився, хто був його мамою. Ні. Чи ми знаємо Христа особисто? Чи відносини з Ним, вони постійно удосконалюються? Чи ми можемо сказати, що наші відносини із Господом постійно удосконалюються? Це можливо тільки тоді, коли ми насправді використовуємо ту благодать від Господа, якою є мудрість. Я не сказав, якщо ми маємо мудрість. Ми маємо. Тільки є деякі депозити, якими треба користуватися. Є деякі багатства, надра навіть у деяких там країнах, але ними не користуються, тому що просто не розробили їх. Отож, мудрість – це дар, який даний кожній людині. Але тільки тоді, коли ми ним користуємося, він має таку здатність розвиватися. Просвітивши очі нашого серця. Апостол стверджує, що серце має очі. Ми розуміємо це. З однієї сторони, така певна алегорія, але є речі, які ми можемо бачити тільки звичайними очима, і є речі, які можна побачити тільки серцем. Отож, познайомитися з Ісусом можна тільки через серце. Познайомитися з Ним можна, як ми сказали, тільки за допомогою тої мудрості, яку дав нам Господь. Він все зробив для того, щоб ми пізнали Ісуса, бо в Ісусі ми пізнаємо і Отця. Щоб ви знали, якою є надія вашого покликання. Знову вертаємося. Є люди, які переживають певне своє покликання і давно вже втратили його сенс, втратили глибінь. А апостол говорить про надію. Надія, як говорить апостол Павло тільки у Римлян, говорить, вона не осоромлює, вона не засоромить. Вона буде насправді надією на життя вічне, якою є надія його покликання Господа, а в неї можемо познати покликання і своє. Яке багатство слави його спадщини у святих.
Деякі розділяють світ на святих і несвятих. І дуже часто, на превеликий жаль, себе зараховують до тих других. Вважають, що святі – це є такі ідеальні люди, які там тільки на небесах, такі в музеї десь можемо говорити, музей святих. А ми такі самі прості, ми такі самі звичайні. Ні. Кожного разу, відходячи від сповіді, ми становимося святими. Так як колись таїнство хрещення, ми очистилися, і сьогодні на початку літургії ми згадували це хрещення через окроплення, повертаючись якби до нього, бажаючи знову бути чистими і непорочними для Христа. Нехай сьогодні це слово заохотить нас віднайти себе у Христі. Ми будемо дуже часто повторювати ці слова. Ви зверніть, будь ласка, увагу, що кожна молитва, яку ми заносимо, за словами Ісуса, вона заноситься в ім'я Ісуса Христа або через Ісуса Христа. Ми почуємо таку доксологію під час літургії, так, через Христа, у Христі. Ми віддаємо славу Господу саме у ньому. І саме у ньому ми можемо знайти сенс нашого життя. Хтось дивиться, це вже завершуючи, хтось дивиться на Святе Письмо, і я зустрів одну людину, яка сказала: я прочитала Старий Заповіт і зрозуміла, о ні, ну я ж не така грішна, як ті люди, які там описуються. Можливо, і в Новому Заповіті ми знайдемо людей, які щось робили не так. Згадаємо навіть спільноту Ісуса, найближчих, тих, кого покликав Він. Але хочемо сказати, що хочу повторити і нагадати, можливо, комусь із нас, що Святе Письмо – це не є життя ідеалів. Це є зріз нашого суспільства. Суспільства в різних поколіннях його. Це є зріз людства, з яким налаштовує свої відносини Господь. І, звичайно, в тому кожен із нас може знайти себе. Або того, який відгукнувся на заклик Господа, або той, який відвернувся і пішов засмученим. Нехай сьогодні, в цей день Різдва, кожен з нас відчує так насправді близькість Господа. І один із таких лакмусових папірців, можна сказати, цього, є, до речі, наша молитва і наш спів прославлення. Якщо ми не навчимося прославляти Господа на землі, що будемо робити на небесах? Спів колядок вважається взагалі таким особливим прославленням Господа. Люди по-особливому його прославляють, але не тільки тоді, коли щось можуть дати в шапку.
Тільки тоді, коли десь станемо під дверима і треба вже найкраще співати, щоб цукерок забрати додому. Ні. Для того, щоб самим віднайтись в своєму часі на небесах. До такої мудрості запрошує нас сьогодні Господь. Нехай вона проявляється не тільки в складанні слів тих, які донесемо додому, про що будемо говорити з дітьми, бо якщо діти цього не навчаться і не потраплять з нами на небеса, який сенс життя родини? Матері, батька. І нехай, власне, це буде не тільки в цих словах, але вже сьогодні навіть у співі прославлення. І знаєте, завжди отець-настоятель, там кожен із нас, священників, завжди найкраще тут чує, чи люди співають, чи не співають, бо вони співають в цю сторону. Можливо, хор не завжди навіть чує, ну бо в другу сторону співають, а тут чутно. Зробіть, щоб ми це почули, як священнослужителі, але перш за все, щоб це почув Бог, як його прославляють його діти в Ісусі Христі, який для нас став людиною. Амінь.